Чи готова НАТО до повномасштабної війни з Російською Федерацією?
Те, що ми побачили в небі над Польщею, це не готовність. Я не буду, знаєте, створювати режиму теплих ванн, вдягати рожеві окуляри, говорити, країни НАТО готові. двадцять відсотків аеродинамічних засобів ураження. Причому росіяни цинічно заявляють бойову.
Це те, що було знищено, я це уточню для нашої аудиторії.
Так. Причому росіяни цинічно зауважують, вони без бойової частини. Тобто дають зрозуміти, а якщо б це була бойова частина, вісімдесят відсотків досягнули би цілей. І основне, шановні українці, а куди летіли гербери? До речі, закінчимо шостий вектор. Жешув.
Да. Ключовий логістичний хаб, який використовується для постачання озброєння, військової техніки та боєприпасів до українського війська.
І не тільки. І для польського війська польського так само. Левова частина гербер туди полетіла. Без бойової частини. Але дають зрозуміти, що можливі ж і, відповідно, подальші пуски, але вже з бойовою частиною, правильно?